Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні я, бачите, стою перед грядочкою огірків. Значить, вже прийшов час консервування огірків на зиму. Спочатку був невеликий врожайчик, було тільки поїсти, але зараз стало вже більше і більше, тому вже потрібно консервувати. І сьогодні я вам розповім один рецепт консервування, як ми робимо щорічно. Це консервування без стерилізації, або квашені огірки ще називають, по-різному їх можна назвати, які зберігатимуться в погребі. Ну а для начала, щоб вам для початку, щоб розповісти повністю рецепт і показати, як ми їх заготовлюємо, для початку потрібно огірки з грядки зібрати. Тому приступаємо до збору врожаю з нашої грядочки. Вибрали огірочки, трішки переросли, ну то нічого страшного. Великі підуть на корм для худоби. Утятка їх дуже люблять, поїдять. А з цих ми щось виберемо невеличкі і будемо робити квашені огірочки. Так що на баночку дві точно тут щось буде. Ну а тепер приступаємо до консервації. У трилітрову банку ми на дно закладаємо листя хрону, укропчик он ложимо для нашого маринаду. Туди так покришити на дно. Добавити туди зубочків три-чотири часничку. І потім будемо наріз... накладати туди огірки. Тепер вкладаємо в банку трьохлітрову огірки. Відрізаємо кінчики з двох сторін огірочка і вложуємо в банку. Наложуємо гарненько, втрушуємо, щоб туди помістилося більше. Отак підтрусити баночку треба і далі наложувати туди огірки. Далі, коли наклали банку з огірками, вже гарно так, беремо три столових ложки соли, розводимо у звичайній холодній воді і наливаємо у банку. Сіль просто раніше, щоб вона розчинилася. І далі заливаємо повністю повну банку звичайною водою, холодною. Можна з колодязя, можна з-під крана, це не має значення. І заливаємо її до повного. Отак.
Також наверх ще положили трішки зелені укропчику да хрону. І все. Далі закриваємо кришечкою капроновою і ставимо в темне місце при кімнатній температурі. Хай воно дня три буде бродити. Так, і далі потім продовжимо розказувати рецепт через три дні. І так, три дні вже пройшло. Вони переграли. От такі, бачите, мутненькі стали трішки. Ну, а там нічого. Ну, три дня пройшло. Вони вигралися. Е, тепер наступний крок. Потрібно оцю всю зелень, яка зверху у нас знаходиться, її викинути, тому що вмісто неї буде нова зелень. Потім всю цю рідину, яка всередині огірка, потрібно злити і поставити цю саму рідину на вогонь і довести до кипіння. Зараз і будемо це робити. Ось, як бачимо, рідина вся злита, банка пуста з одними огірками. А весь цей розсіл, скажімо так, от він вилитий. І ми зараз беремо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Доки розсіл доводиться до кипіння, то в банку потрібно кинути лавровий листочок, пару листочків лаврового туди кинемо. Також чорний перець горошок, штук чотири, п'ять, шість, можна, лишнім не буде. Ну і, звичайно, трішки порізати туди часничку, зубків три-чотири часничку додати. Так, як бачимо, огірки осіли трішки. І от додаємо часничок. Як бачимо, розсіл уже майже починає кипіти. Уже он такий з'являється шум, його потрібно зібрати. І прокип'ятити там секунд тридцять до хвилини потім. Але шум, ото пінку, потрібно обов'язково зібрати. От розсіл закипівший вже готовий. І зараз ним ми будемо заливати огірки у банку. Переливаємо. Так, розсіл залили ми в банку. Далі ми ложимо от укропчик наверх. Так, ложуємо його туди. І на укропчик також беремо листя хрону.
Так. Отак вложили. І наверх ще один вам дам секрет, ще від бабусі. Наверх ложимо отакі цибулину, для того, щоб не бралося пліснявою. Отак виложуємо цибулинку. І потім закриваємо кришечкою, дамо йому охолонути, щоб воно охололо, і виносимо у погреб. І от уже огірочки стоять в погребі, як бачимо. Уже у нас тут три баночки, ну або більше і більше. Постійно закриваємо. Так що от такий вам рецепт, старий рецепт квашених огірочків для погребу без стерилізації. Ще такий один лайфхак, що може бути тут зменшуватись кількість рідини з часом, тому що огірки будуть впитувати в себе. То потрібно просто долити туди звичайної кип'яченої водички схолонувшої. Все. І будуть вас радувати зимою дуже смачні квашені огірочки з погреба. Хрумкі, смачні. Спробуйте, не пожалієте. З вами був Ліричний Селянин. Не забуваємо підписатись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі і переглядати моє відео. Далі буде цікавіше.